Валерівна — людина з великим серцем. Зовні вона молода, струнка, невисока на зріст, з темним волоссям, яке чудово поєднується з темними очима та чудовою усмішкою.
Коли наступали свята, ми влаштовували пікніки, їздили до лісу.
Прогулювались парком та відвідували інші цікаві місця. І це були незабутні моменти, які назавжди залишаться в нашій пам'яті.
Оксана Валерівна є дуже красивою, милою, тендітною. Хоч вона ще дуже молода, але вона багато чого досягла. Її настрій залежить від нашої поведінки, ведення щоденників та поведінки на уроках. Але ми дуже стараємося бути на вигляд пухнастими.
Оксана Валеріївна не просто вчитель, вона як матір, як друг, як психолог всім нам. Вона великий педагог і організатор. І вона завжди вміла правильно вичерпати конфлікт в колективу і завжди нам допомагала.
У моєму житті було дуже багато вчителів, але такого, як Оксана Валеріївна, вчителя, я справді не зустрічала. Вона сучасна, весела, мудра, вона взагалі сама найкращий вчитель і класний керівник.
Як мама можу сказати, що виховна робота у 9 класі проходить на дуже високому рівні. Оксана Валеріївна старається дітям зробити затишно в класі. Дуже багато виховних заходів проводить у школі. Я думаю, що моїй дитині тут дуже комфортно.
Мама Оксана є активною учасницею усіх виховних, позашкільних і класних заходах. Вона разом зі мною організовує навчальні екскурсії, відвідує музеї, проводить цікаві ранки. А так як ще класний керівник була у восьмому класі, то вона провела декілька цікавих виховних заходів, куди запросила і нас.